Ой, чий то кінь стоїть, що сива гривонька сподобалась мені, сподобалась мені, тая дівчинонька.
То я розумію національну ідею, власне, як щось таке, як деяку абстракцію, але всі про цю абстракцію знають, і це робить їх спільним.
Але в Україні всі, кожен щось знає, але зовсім невідомо, наскільки це об'єднує.
Якщо ми говоримо про націю, то теж важливо розмежувати націю і народ.
Я приїхав виступати на вечорі молодих поетів, більшість з яких є лауреатами Смолоскипівського конкурсу минулих років.
Що ми тут робимо? Ми не знаємо. Нам видали чашки і бейджики, і ми знаходимо їм застосування.
І бейджики.
Ну, ми вже отримали все, що могли. Нам дали ручку, нам дали чашку, і нібито її не забирають.
Бейджики, бейджики, це був бонус.
Да. Папку нам дали, папку.
І папку дали. Да, і папку нам дали.
Так, папку.
І годують нас теж, нам дуже приємно.
І ще тут багато чудових, чудових людей.
Я вважаю, що немає руху антиглобалістів в Україні. Є рух конкретно там в Києві 5 людей, десь там, я не знаю, в Донецьку 2, там в якомусь, у Львові 1,5. Але руху немає в Україні. І це через те, що взагалі є певний кризис лівих в Україні, ну, як я бачу.
Десь півтора, десь 2,5 активісти, чи це антиглобалісти, чи вони використовують методи антиглобалістів, чи вони причетні до якогось руху антиглобалістського. Дуже важке питання. Я думаю, що антиглобалістам в Україні потрібно або визначатися, або цей рух як такий лишиться такими маргінальними спалахами і фактично не буде мати свого обличчя, так як воно його однозначно не має зараз.
Цього року, 2013-го, я приїхав приймати участь у семінарі творчої молоді вже не просто як учасник, а як викладач курсу з теорії та практики ненасильницького спротиву.
О, це вже традиція просто на травневі свята їздити у Ворзель, щось робити. Ну, я конкретно цього року займаюся телебаченням, в яке трансформувалися газети.
Вітаємо!
З вами телеканал «Ворзельський мір» і його незмінні ведучі Ірина Перша
і Олег Другий.
В ефірі підсумковий випуск новин із семінарів творчої молоді 2013 року.
Хто там за цими дверима? Хто дивиться в цей глазок? Шинкаренко, це ти?
Для ЄС головна мета – це є формування спільної платформи для співпраці за європейськими принципами.
От під якими гаслами зараз відбувається ця інтеграція? Під гаслами Митного союзу. Давайте не будемо забувати, що Митний союз – це не лише назва, там, умовна назва конкретної організації Митного союзу Росії, Білорусі і Казахстану. Митний союз – це просто така форма інтеграції. Європейський союз, він теж в певній мірі є митним союзом, просто що він пішов ще на вищі щаблі інтеграції.
Олеже, яким для тебе є ідеальний хлопець? Це от він який є? От він добрий, там, чесний, який опиши.
Він досить високий, з темним волоссям, ледь-ледь посивілим.
Якщо чесно, то я з дитинства навіть ніколи не мала певного ідеала. Після певних таких емпіричних путей <laughs> я можу сказати, що реально неважливо її зріст або там вага, щось таке.
Там в актовому залі лежить ще один за колонкою, я тобі скажу по секрету.
Патріот, велетень на зріст, надзвичайної фізичної сили і неймовірної краси. Може рукою розрубати дерево.
Тема у нас заявлена «Руський мір» як гуманітарний.
Наш ответ русскому миру.
Так, тільки не на ноутбук. Ну, по-перше, є таке широке культурницьке розуміння руського міра. Це загалом внесок російської культури у розвиток людства, у розвиток там, людської цивілізації, так сказати, і глобальне представництво носіїв цієї російської культури в світі.
На цьогорічному семінарі видимий прогрес. Ще більша кількість розумних людей, ще більша кількість цікавих ідей і збільшилась так само кількість різноманітних девайсів, планшетів, значить, лептопів. Плюс до того у нас з'явився Wi-Fi, а це нас просто надихає і окрилює, додаючи можливості в інформаційних потоках.
Подейкують, що директор одного київського видавництва вирішив проміняти жінку на тютюн та люльку. У відповідь жінка погрожує проміняти його на кока-колу та туфлі на шпильках.
Через кілька хвилин розпочнеться матч зелені-червоні, як наскільки я розумію, там.
Я біця м'яча? У мене голова болить.
І про гендер. Після участі у круглому столі про гендерну рівність п'ятеро семінарістів у графі «Стать» написали творча молодь.
Так, Фрей тут спить спокійним сном.
Неопределенно.
Ми маємо конструктивні позиції. Просто зробили це в певній креативній формі. Я трошки поясню, да, що тут відбувається. Ми маємо Пінокіо, от, ну, символічне Пінокіо, і маємо довгий ніс, який символізує те, що, ну, так склалося, що наш президент трошки, ну, бреше.
Не так давно, як вчора, ми всі були присутні в цій же залі, і ми чули, власне, як команда синіх, і, зокрема, від президент від свого імені, давав певні обіцянки. Ось, і що ж він нам обіцяв, і що ж він не виконав, ми зараз розкажемо. Ну, передусім, він обіцяв гарячу воду в кожну кімнату, ви можете це прочитати.
Ви таке чули вчора?
Але, на жаль, сьогодні навіть не всі потрапили в душ в гарячу воду.
Ми таким креативним способом хотіли сказати, що, пане президент, будь ласка, виконуйте обов'язки. Ну, все ж таки, ну, треба. Угу.
З вами був телеканал «Ворзельський мір» та його незмінні ведучі Ірина Перша
та Олег Другий. На все добре, до наступних зустрічей.